Марія Климчук, випускниця Рівненського обласного наукового ліцею, отримала максимальні 200 балів з математики на національному мультипредметному тесті. До цього результату йшла впевнено, протягом року активно повторювала матеріал та розв'язувала завдання. Нині Марія готується до вступу у вищий навчальний заклад, мріє працювати у сферах політики, етики та економіки.
Мене завжди приваблювала як політика, так і філософія, тому я б хотіла вступити саме на цю спеціальність, бо вона така саме більше не про навички, а про формування світогляду, пізнання себе в цьому світі і його закономірностей. Тому я планую вступати саме на цю спеціальність, а куди далі занесе життя, вже буде видно.
Цьогоріч у Рівненському обласному науковому ліцеї одразу 12 випускників отримали 200 балів на НМТ, із них 9 з математики. У навчальному закладі посилено вивчали предмет, впроваджували тренувальні тести, аби учні не розгубилися під час складання іспиту.
Математика їм краще давалася, і, зокрема, це учні математичного класу, інформаційного класу, де більше годин виділено на математику. І зрозуміло, що це дало можливість краще підготуватися і повторити навчальний матеріал, ну і показали тому учні такі високі результати, на мою думку.
Ще один переможець цього року – Вадим Вітчук. У нього 200 балів з англійської. Хлопець змалку вчив мову, а перед іспитом ще й займався з репетиторами. Мріє про кар'єру у міжнародному праві.
Для мене міжнародне право – це не просто можливість вивчати мови, хоча вона там теж є, це більше про встановлення справедливості і про пояснення того, що Україна є не лише суб'єктом права, а й повноправним членом правової спільноти, тобто вона не лише потребує порятунку від всіх, а й може представляти себе і свої інтереси самостійно.
У ліцеї зазначають, тут щороку були учні, які складали іспит на відмінно, і максимальні результати одразу у кількох предметах – це не просто випадковість, а закономірність, яку вибудовували роками.
Мої емоції від результатів наших дітей шалені. Я просто щаслива, я пишаюся неймовірно, тому що це діти, які залишають наш заклад, ідуть в самостійне життя. Це сьогодення України, це її завтрашній день, це майбутнє, це крила нації, духовні крила нації. І ці діти, які сьогодні досягли таких успіхів, це перемога нашої України.
Ще одна відмінниця – Вікторія Катеринюк. Вона отримала 200 балів з української мови та математики. Свій шлях дівчина вже обрала, планує розвиватися у сфері міжнародних відносин. Хоче вивчити ще кілька іноземних мов, а в майбутньому мріє долучитися до розбудови країни на дипломатичному рівні.
Очікувала на важчі завдання з першого блоку, але на легші завдання з другого блоку. Але загалом результатами задоволена. Під час складання НМТ загалом не хвилювалася.
Попереду у юнаків та дівчат ліцею новий життєвий етап – вступ до омріяних вишів, знайомство з дорослим світом і першими професійними викликами. Але вже зараз вони приклад того, як завдяки щоденній праці, підтримці вчителів і вірі у власні сили можна досягти максимуму. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.